Те, що для когось наші послуги дорого, це є, це є нормально, люди. Розумієте? От вчора я їздив на заміри, дуже приємна, е, вічлива людина, порахували йому, но от прислав смс-очку, виявилось дорого. Виявилось трошки задорого, людина ну, не має фінансової змоги скористатись нас, нашими послугами. Що я йому відповідаю?
Олександр, нічого страшного, я прекрасно все розумію, це, ну, це нормально. Тому щось треба буде, пишіть, дзвоніть, питайте, підскажу, розкажу і, в принципі, що.
Та тихо, кажу!
Я думаю, що у вас все вийде, судячи з цього, як ви штукатурили там і цей, то підхід вас, підхід вас гарний, то я впевнений, що вийде. Якщо щось треба буде, то питайте.
І людина відповідає мені, розумієте? Я, ну, я розумію прекрасно, що ну, всі ми люди, всі ми десь щось там по мірі своїх можливостей. Але я завжди відкритий, я завжди чим зможу, тим допоможу, тому що я бачу, що людина дійсно нормальна, добра, щира, порядна і е, я впевнений, що він самостійно зробить і буде отако. А якщо щось треба, то обов'язково йому поможу.